П'ять фактів, які потрібно знати про контрацепцію або регулювання народжуваності. Якщо ви займаєтеся сексом і не хочете завагітніти, використовуйте засоби контрацепції. Контрацепція – це метод, ліки або пристрій, що використовується для запобігання вагітності. Її також називають засобами регулювання народжуваності або планування сім'ї. Існує багато видів контрацепції, і кожен із них діє по-різному. Для настання вагітності зріла яйцеклітина повинна бути запліднена сперматозоїдом та закріпитися в слизовій оболонці матки. Контрацептиви запобігають цьому шляхом перешкоджання заплідненню зрілої яйцеклітини сперматозоїдом або виділенню яйцеклітини взагалі. Ви маєте право обирати тип контрацепції, який найкраще підходить саме вам. Деякі види контрацепції можуть викликати побічні ефекти, такі як збільшення ваги, перепади настрою, головний біль або нерегулярні кровотечі. Проте у деяких видів контрацепції є і позитивні побічні ефекти, зокрема послаблення менструальних болів, покращення стану шкіри та усунення акне, а також зниження ризику деяких захворювань, пов'язаних із маткою. Жоден метод контрацепції не є на 100% ефективним або досконалим. Найефективнішими є методи, які діють протягом тривалого часу, оскільки позбавляють потреби пам'ятати про те, що потрібно щось робити регулярно або щоразу під час сексу. Однак не всі форми контрацепції доступні в усіх регіонах, і важливо знати, які варіанти наявні поблизу вас. Хоча деякі форми регулювання народжуваності можуть допомогти запобігти вагітності, але вони не захищають від інфекцій, що передаються статевим шляхом ІПСШ. Важливо використовувати інші форми захисту, наприклад, презервативи, щоб зменшити ризик ІПСШ, таких як ВІЛ, СНІД або хламідіоз. Важливо поговорити з лікарями про стан вашого здоров'я та ваш анамнез, щоб з'ясувати, який метод контрацепції доступний у вашому регіоні та підійде саме вам.